Початок облаштування занедбаної зони для відпочинку. У Рівному пройшло відкриття оновленого гідропарку. Зокрема, за короткий термін там почистили доріжки, прибрали чагарники сухостою та обрізали дерева. Однак думки рівнян все ж таки різняться. Зокрема, містяни звертають увагу саме на обрубки, що залишили після себе комунальники.
Я вам скажу, що я виріс, коли він був зовсім по-другому було. І я розповідав дочці, що ми приходили сюди і пригали з моста, і пригали з крокодила. Тут було так дерева, зелено, але час бере своє, і дерева застаріли, і їх зрізали, і зробили таку гарну локацію. Я думаю, що і в подальшому туди теж додавлять якісь трохи вогників, туди, тут зроблять якісь, може, столики, якась буде зона відпочинку. Я думаю, що місто міняється і на цьому не треба стояти. Ну, я задоволений, що воно так змінилося з того часу, як я пам'ятаю, коли яке воно тут було.
триста років тут живемо, я сказав дуже так сміливо, правда? От. Але от собачок, дружина, я, ми багато років тут, ми тут постійно, але на сьогоднішній день мене дуже вразило, і я радий, що сьогодні такий вечір, такий день, і воно, я думаю, буде в майбутньому на покращення.
Насправді дуже круто. Це стала багато, набагато багато масивніша зона, стало більше атмосферніша, та, тому що якісь гірляндочки. Тільки що казала, що тут буде більше пропозицій, тепер більше, буде більше ставати сімей в Рівному на цьому місці. От, тому дуже позитивне враження про це. Насправді було ну, трохи темно, ти йдеш, ну, як в темноті, таке відчуття, ніби тебе хтось зараз тут зловить і, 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 і вкраде.
Я проживаю поруч, і я думаю, приємно буде всім, хто сюди завітає і насолодиться цією красою. Звісно, посвіжіло, стало гарніше, приємніше.
Все ж особливу та романтичну атмосферу додало освітлення, що зробили вперше.
Ідея виникла дуже швидко, напевне, що в середу, в четвер обговорили, за п'ятницю, суботу зробили. Е, самі не зрозуміли, як так швидко все вийшло, але це вийшло і це добре. Е, наскільки довго це буде працювати, це не завжди. Надіємося, що люди будуть це берегти, дивитися за цим всім. Якщо ніхто не порве, не покраде, дай Боже всім людям розуму, то це на, назавжди.
Як зазначили підприємці, це лише початок роботи на гідропарку. Надалі ця локація буде розширюватися та ставати гарнішою. Діана Смірнова, Олег Шаламай. Новини Рівного.